Мішок котів. Що значить цей вираз? Іспанська ідіома bolsa de gatos буквально перекладається як la bolsa – це сумка, мішок, de – прийменник, який показує приналежність, з gatos – коти, тобто мішок з котами, мішок котів. Цей вираз описує ситуацію хаосу, безладу чи конфлікту, ніби це справжній мішок, повний котів, які б'ються один з одним. Він стосується групи людей, проекту чи події, що є неорганізованим, незв'язним або неконтрольованим безладом, що характеризується постійними хаотичними суперечками, шумом та рухом. Якщо у вас є така ситуація, ви можете сказати «Es una bolsa de gatos». Es una bolsa de gatos. Це є мішок котів. Якщо вам сподобалось це відео, ставте свої лайки, підписуйтеся на канал та до зустрічі у нових відео. Hasta luego!